Що можна купити в Аврорі за 457 гривень? Пасатижі. Не знаю, якої вони якості, будемо перевіряти. Розумний ключ. Я вам вже показував два розумних ключа. Як виявилося, що я дурний, а ключі розумні. Далі. Клеєвий пістолет і до нього ось ці штучки. Подивимося, якої вони якості. Виробництво Аврора, тому має бути супер крута якість. Далі набір головок і тріскачка. Затестимо, чи це пластилін, чи це дійсно крута річ. І ось такий ключик, як то кажуть, на всі випадки життя. Чи це якесь гівно, чи якість, будемо бачити. Пасатижі за 119 гривень. Дивіться, різні мови понаписували, української немає. Тим паче, виготовляється воно в Китаї, але на замовлення в Полтаві. Тобто Полтавська область, якась там є собі контора, яка, напевно, робить їх ще на експорт з Китаю. Но для українців вони не написали, що це пасатижі. Ну, хрен з ним. Це китайські пасатижі. І ось, будь ласка, також китайські пасатижі. Подивимося, що буде краще, з Аврори чи з Аліекспрес. Дивіться, нові пасатижі, а в них вже люфт є. Я ними ще нічого не робив, вже вони мають люфт. Уявіть, що буде після тривалої роботи. Так, цими пасатижами я вже і забивав, і цвяхи, і бив по них молотком. Коротше, <laughs> абсолютно байдуже. Дивіться, ніякого люфта в них немає. Сотий цвях, погнали. На що вони здатні? А ну. Так, і що ми бачимо? Ми бачимо, <laughs> що це, бляха, повна херня. Так, тепер беремо оці, що з AliExpress. Дивіться, ставлю ідентично в тому ж самому місці. І пробую. Хопа! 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 Опа! З AliExpress. <laughs> А тепер дивіться, з Аврори <laughs> за 119 гривень. Якщо китайськими можна кусати цвяхи за допомогою двох рук, то що нам скаже Аврора за допомогою лещат? Перекусиш ти? Чи зламаєшся? Якість від Аврори. <laughs> Оце то стрельнуло. Оце то стрельнуло, бляха. Зараз подивимося, що трапилося. А нічого не трапилося. Дивіться, тест від Петровича реально пройшло. Ключ багатофункціональний, самозатискний за 99 гривень. Замінює абсолютно всі ключі. І що в нас тут пише? Матеріал сталь. Це все будемо перевіряти. І скажіть мені, хтось користувався ось таким ключем? Дійсно класна штука? Чи просто потрачених 99 гривень?
Шляпа повна.
Шляпа повна.
Ти що, воно вже злізало?
Все.
Все?
Бас.
Відкрутив?
Не відкрутив, навіть не зірвало. Вже не зацепляє.
Так це ж супер універсальний крутий ключ.
Та де універсальний? Все. Вже зуби зігнули. Та що ним крутити?
<laughs> Ось таку люди понадивляються реклами твої, понакупляють всякого гівна.
Нереально.
Нереально, да?
Та такою фігньою крутити взагалі нереально.
Нереально абсолютно.
Це тако тільки пальцем наживляти. Просто з'їдає цей зуб і все.
І зацепу немає.
Нема.
Набір головок і тріскачка за 99 гривень. Де ви ще таку халяву знайдете, як в Аврорі? У наборі 9 предметів, матеріал, що там пише? Пластмаса? А я думав пластилін. Зараз будемо перевіряти. Тут головки від 8 по 17. Самі ходові. Відкрутив. А ну. Опа. Та працює, слухай, з таким люфтом страшним. Проскакує, да?
Да. Бач, видно?
Проскакує. Да, та я бачу.
Все.
Все.
Не зацепляє.
Це вже все, да?
Ну в цьому місці вже зломані повністю зуби.
Ключ гайковий 29 гривень, виробництво Китай, розмір 13, 14, 17. Як думаєте, за 29 гривень топчик чи просто потрачені кошти? Ніфіга собі, ти сильний. Ти його, слухай, зігнув.
Зігнув, я бачу.
Ти його зігнув.
Ну що, 13-го вже нема.
Ти зламав ключа.
Рука.
Слухай, ти реально сильний. Бляха, в тебе що то передпліччя? Та йо-моє, бляха, які жили. Я просто в шоці. Я просто в шоці, ключі ламає. Клеєвий пістолет від Аврори за 99 гривень разом з клеєм. Клей я вже вставив, підключив. Пройшло 2 хвилини, а він навіть не гарячий. Дивіться. <laughs> Воно його не посуває, клей далі, бляха. Коротше, що я вам скажу, люди? Заплатіть на 100 гривень більше і купіть собі нормальний клеєвий пістолет. Бо купувати ось цю херню за 99 гривень разом з клеєм, ну це просто забавка. Дитяча забавка. Дітям якісь робити там аплікації, можливо, ще буде. Но штука небезпечна. Раптом щось десь тут коротне, спалите квартиру. Я би не рекомендував би взагалі ось таке брати, тому що виглядає дешево, небезпечно. Я не знаю, як взагалі Аврора допустила до продажу ось такі речі. Клеєвий пістолет — одноразова дешева річ. В смітник. Далі.
Тріскачка. Одноразова, дешева, непотрібна річ. Не варто за неї віддавати 99 гривень, тому що вона, ось цей механізм, все, його зламали. Три гвинта закрутили і все. І немає, коротше. Далі, стосовно якості ось цих головок. Ну, головки ще потім можна десь примінити, але також це все ненадовго. Тобто, якщо ними користуватися кожен день та як усі майстри, це рівно на 5 днів. Все. Далі вони просто йдуть в смітник. Ось це, я не знаю, це просто пластилін. Майстер просто взяв, руками <laughs> зламав ключа і все, також не вартує брати. Ось це, я не знаю, де ви знаходите тих лохів, які купують ось ці ключі. Зуби тут злизуються одразу. Тобто, злизалися зуби, вони вже не такі гострі, ви вже нічого ними не зацепите, нічого не відкрутите. Тим паче, ми шукали в автомобілі, що можна відкрутити цим ключем. Абсолютно нічого, ніде нікуди не підлізеш, нічого не зробиш, просто безкорислива хрінь за 99 гривень. В смітник, я не знаю. Найбільше, що мені сподобалося, звісно, що пасатижі з AliExpress. <laughs> Ну і ось ці пасатижі, вони реально можуть бути, тому що, дивіться, цвях, двохсотка, за допомогою лещат перекусило і навіть працює, незважаючи на люфт, який тут присутній. За ті кошти, в принципі, можуть бути, якщо вам не потрібно суперкрутої якості. Так що, Петрович розказав, показав, <laughs> як завжди, великі вподобайки. І дивимося наступну рубрику з Аврори.